Дорогі брати і сестри, скажемо слава нашому Господу Ісусу Христу. Христос народився. Дякуємо нашому Господу, що Він прийшов на цю землю, що Він захотів явитися у плоті, до нас прийти. Ви знаєте, це велика і радісна подія. Вона розділяє історію людства на до народження Ісуса Христа, або ще кажуть, до нашої ери, і на період після народження Христа, коли ми живемо. Тому що ця подія, вона справила величезний вплив і величезне значення на весь світ, не тільки на християнський, на світ, який ми знаємо, в якому ми живемо, цей світ напряму зв'язаний з народженням нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! І ви знаєте, говорячи про Різдво Ісуса Христа, що воно означає для кожної людини, якби запитав, я думаю, кожен десь по-своєму скаже, що для нього значить Різдво, з чим воно асоціюється в нього. Можливо, вже багато про це говорилося, для когось так асоціації з ялинками, для когось асоціації зі столом, з якимось святкуваннями, з тим, що люди йдуть в гості до рідних, до близьких, до знайомих, де й зустрічаються разом. Так? Багато вихідних, кожного по-своєму асоціація з Різдвом. Ви знаєте, я би хотів от сьогодні поговорити, що, скажімо, я подивився для мене, що я бачу по Біблії, що ж насправді значить Різдво, або чотири значення Різдва, які я би хотів підмітити, які би я хотів виділити. Про що я би хотів перше сказати? Я зачитаю, це буде послання до Тимофія, друге послання, перший розділ з 9 вірша. Дивіться, як тут сказано. Який спас нас і покликав святим покликом не за ділами нашими. Хто може сказати, що він за ділами досягнув того, що він став угодним перед Богом і Господь його покликав? Не за нашими ділами, але згідно з волею своєю і благодаттю, яка нам дана у Христі Ісусі. Все завдяки Ісусу Христу. Раніше від віковічних часів. От на що хочу звернути увагу. Коли нам дана ця благодать в Ісусі Христі? Раніше створення світу. А тепер відкрилася, тобто народження Ісуса Христа. Він не народився, знаєте, як люди народжуються. Тобто мене раніше не існувало, мене не було, і так кожну людину. І певний момент, коли Господь дарує життя людині, людина появляється, народжується. Ісус не був народжений 2000 років тому, Він був просто явлений світові, якщо бути, скажімо, точним до виразів. Він явився в цей світ, але народився він ще раніше.
І в 10 вірші пише: тепер відкрилося через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і освітив життя та нетління Євангелією. Про що тут сказано? Ісус Христос разом з Отцем, Він творив цей світ. Він є творцем разом зі своїм Отцем. Написано, що сотворимо людину по образу нашому. Коли людина створювалася, Господь Отець творив разом з Ісусом. Він творив ангелів, Він творив все. Но прийшов час, Ісус народився. Це треба розуміти. І от що я хочу сказати, що цей план Божий, як тут написано, від віковічних часів, оцей план, що буде створений світ, в цьому світі буде створена людина. І потім людина погрязне в гріху, в проблемах. І цю людину треба буде визволити від цих гріхів. І для того, щоб людину визволити від гріха, потрібно буде Сину Божому прийняти плоть і зійти на цю грішну землю, щоб дарувати тобі і мені спасіння. Так от, для того, щоб це зробити, Ісус мав народитися на землю. І ви знаєте, що Він це знав ще раніше від творення світу. І це перше значення Різдва, про яке я хочу сказати, це є любов до тебе і до мене. Ісус Христос, тим, що Він явився на цю землю, Він доказує свою любов до кожного з нас. Ви знаєте, коли написано в Євангелії від Івана, що так полюбив Бог цей світ, що Він віддав свого Сина єдинородного, щоби всякий віруючий в нього не загинув, но мав що? Життя вічне. Це є доказ Божої любові. І я повторюся, Ісуса ніхто не заставляв народжуватися. Ісуса ніхто не заставляв робити це, приходити на цю землю. Но Він добровільно це зробив. І я задаю питання, Він це знав раніше створення світу. Що таке має бути? Що його заставило це зробити? Це любов до людини. Це любов і до тебе, і до мене. Тому перше, про що я хочу сказати, що означає Різдво? Різдво означає велику любов до тебе, брат і сестра. Якщо тобі десь важко, якщо ти десь переживаючи якісь важкі обставини, ти десь думаєш: Господи, чому ти мене залишив? Чому ти мені не допомагаєш? Згадай, що Бог тебе так полюбив, що Сина свого віддав. І цей син захотів прийняти плоть, зійти на грішну землю, знаючи, що він тут буде нести муки, нести поругання, і в результаті смерть на хресті ради того, щоб тобі допомогти. Тому Бог тебе дуже любить. І це є доказ Божої любові. Алілуя! Слава нашому Господу! Друге, про що я би хотів сказати, друге значення Різдва, або що означає Різдво, це Різдво означає твою велику цінність.
Різдво означає твою велику цінність. Те, що Ісус захотів прийти і померти на хресті за тебе і за мене, означає, що Він тобою дуже цінує. І сам факт, як Ісус народився, багато задаються питання, а чому саме так було? Брат Іван вже зачитував. Я хочу зачитати в книзі пророка Ісаї сказано про народження Ісуса Христа. Дивіться, як тут написано. Це 9 розділ Ісаї з 5 вірша. Бо дитя, з 6-го, бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його. От євреї, які читали це пророцтво про Месію, який мав прийти. От думайте, яка в них асоціація була з Месією, якого Месію вони чекали. Влада на раменах його, дадуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний. Оце Месія, так? Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися владарювання його, мир на престолі Давида. Вони знали, що цей Месія, він мав бути з роду і з дому Давидового, так? На престолі Давида. Які асоціації, коли тобі говорять престол Давида? Ну ти розумієш, є цар, є престол, є влада, так? І цей Месія має прийти на цьому престолі сісти. У царстві його, щоб йому утвердити його і зміцнювати його судом та правдою віднині і навіки. Ревність Господа Савофа зробить це. От якого Месію чекали євреї? І коли Ісус прийшов, ми знаємо, як Він прийшов. Він прийшов тихо, Він прийшов без оцих почестей царських. Но основна причина, чому Він так зробив, це було то, що він був цар, він був князь. З роду і з дому Давидового. Ну, як він казав, моє царство не від світу цього. Моє царство не від світу цього. І от щоби люди добровільно покорилися цьому цареві, ви знаєте, є два способи або два варіанти, як підкорити владу людини собі. Перший варіант – це варіант сили. Коли приходить цар, князь, він силою заставляє його слухати. Як покорялися народи, приходили царя князі з армією, з військом, всіх заставляли силою бути послушними, хто не слухається, відповідно, тих наказували. І ти хочеш, не хочеш, ти будеш виконувати те, що цар хоче. Чи міг Ісус так зробити? Ісус каже, пам'ятаєте, коли його хотіли в Гефсиманському саді зловити, прийшли воїни, брати його, то Петро хотів допомогти, витягнув меч. Ісус каже до Петра: Петре, ну невже ти думаєш, я не можу благати Отця? Він пошле 12 легіонів ангелів. Ну ти думаєш, я не можу з оцими кількома людьми, з цим військом справитися? Петре, ну що ти?
Він мав владу, він мав силу, він міг прийти з великими почестями. Згадується, як Господь прийшов на Сіон, на Сінай, перепрошую, коли Господь прийшов, там всі тремтіли, там ніхто слова не міг мовити. Чи міг Ісус так прийти? Звичайно, міг. Він міг, але він так не зробив. І ви знаєте, чому він так не зробив? Тому що є друга причина, як я сказав, як заставити людину виконувати свою волю. І це є любов. І от Ісус якраз приходить з любов'ю, не з силою. Він не заставляє тебе, мене, людство служити йому. Ви знаєте, скільки було князів, царів, всяких людей владних? Де вони сьогодні? І де їхні послідовники? Їх нема. Закінчився, скажімо, життя цього царя, закінчилася його сила, послідовники розвіялися. Ну, дивіться, пройшло більше як 2000 років, а послідовники Ісуса Христа більше чи половина населення землі. Оце сила любові. Як я вже сказав, можна заставити силою виконувати, можна заставити силою не красти, не брехати. І ми живемо в суспільстві, де є певні закони сили. Ти знаєш, що якщо ти щось вкрадеш, тебе накажуть, тобі можуть штраф дати, гірше можуть в тюрму посадити. І люди розуміють, що є наказання. Я, боючись наказання, я стараюся цього не робити. Так більшість людей поступає. Но ти забери тільки силу. Ви знаєте, коли це видно? Коли приходять якісь катаклізми, біди. Ми бачимо на сході України, коли влада пропала, коли не стало когось поліції, хто би контролював. Знаєте, що перше починається? Мародерство. Сам сусід починає лізти до сусіда, щось там красти, щось там тягнути. Чому? А тому, що нема наказання. Коли приходять якісь катаклізми, знаєте, затопило, поліції немає, ніхто тебе не бачить, людей нема. От тоді людська природа просинається, хто ти є насправді. Оце є, коли силою тебе заставляють виконувати певну волю. І от Господь якраз для того, щоб ми виконували волю Божу не з-під палки, а з доброго бажання. Він приходить з любов'ю, він тихенько народжується в яслях, він нікого не заставляє йому служити. Він каже до апостолів, може і ви хочете піти? А що йому кажуть апостоли? Господи, та куди ми підемо? В тебе благоволе життя вічного. Но щоб це зробити, Ісус проявив до них любов. Оце смирення, покора, вона насправді підкорює, і це дійсно велика сила. Коли жінка, яку зловили в перелюбі, привели до Ісуса Христа і кажуть, таку Мойсей заповідав побивати камінням. Ісус що до неї каже? Де твої, ті, що тебе засуджують? Немає, Господи. Він каже, і я тебе не суджу. Йди і більше не гріши. Він не каже грішити, він не каже робити беззаконня. Но яким чином? Він тебе прощає, він тебе милує знов і знов. І каже, йди, но більше цього не гріши, не роби. І оця любов Божа, вона щось робить в тебе всередині, правда? Вона міняє твій цей кругозір, на що ти дивишся, що ти бачиш, який ти є внутрішньо.
Воно тебе перемінює. І от ця любов Божа, вона нам допомагає служити Богові. І, як я вже сказав, друге значення Різдва, що би я хотів відмітити, це велика цінність. Оце, що Христос народився на цю землю так смиренно, Він не заставляє йому служити. Знаєте, хто заставляє? Сатана. От ти зробив гріх, ти стаєш рабом гріха, і ти не можеш від того гріха звільнитися, поки тебе Господь не витягне. Сатана тебе ніколи не відпустить добровільно, а Господь відпускає. Хочеш робити гріх? Будь ласка, но ти знаєш, що тебе чекає. Каже апостол Павло, все можу в Ісусі Христі, все мені дозволено, но не все корисно, не все назідає. І ми розуміємо, що ця любов Божа, вона нас вчить і вона нас міняє. І це справжня сила. Дякуємо нашому Господу. Слідуючи, про що я би хотів сказати, що означає Різдво? Воно означає викуплення від смерті. Найбільше, як я би сказав, я би хотів найбільше це відмітити, дійсно прихід Ісуса Христа, що воно є для кожного з нас? Воно нам дає викуплення від смерті, на яку ми всі заслуговували. Коли з'явився ангел, і коли він сповістив Йосипу, що має народитися Месія від його нареченої Марії, так? Ангел як сказав? Він сказав, що народиться син, даси ж йому ім'я Ісус, і Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Основне, що він підмітив, що цей Месія, він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Пам'ятаєте, коли ангели з'явилися пастухам, вони сказали такі слова: «Нині в місті Давидовому народився вам Спаситель, який є Христос, Месія, Господь». Нині вам народився Спаситель. В посланні до Римлян, в 6 розділі, 23 вірші, знаєте, як написано, що заплата за гріх – смерть, а Божий дар, благодаті, вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господу. Вічне життя в Ісусі Христі. Заплата за гріх – смерть. Ми всі по справедливості, нам оплата, знаєте, яка мала би бути? Смерть. Оце заплата кожному з нас за те, що ми робили в своєму житті. І щоб нас викупити від цієї влади смерті, викупити від гріха, повинен був прийти Спаситель, який платить за нас своєю кров'ю, який дає нам оцей викуп. Я хочу зачитати пророцтво, яке написано про Ісуса Христа. Саме перше пророцтво. Ви, до речі, от подумайте, що вам приходить на голову, якщо би вам задати питання, яке саме перше пророцтво було про Ісуса Христа. Часто люди згадують книгу Буття, де написано про змія, що ти будеш жалити його в п'яту, змій говорив, а він буде поражати тебе в голову. Ну, ви знаєте, книга Буття не сама старіша книга в Біблії. Знаєте, яка сама старіша книга в Біблії? Це є книга Йова. І от в книзі Йова, в 19 розділі, написані такі слова. Я зачитаю. 19 розділ, 25 вірш. До речі, досить відомі слова. А я знаю, каже Йов, відкупитель мій живий. Відкупитель. От я говорю про викуплення від смерті. Йов каже, відкупитель мій живий, і в останній день з пороху він відновить цю шкіру мою, що розпадається. Про що Йов говорить? Що означає з пороху відновити шкіру, яка розпадається? Воскресіння. Воскресіння, яке має бути в кінці днів, як він каже. Йов розказує про воскресіння, яке має статися. І я в тілі моєму побачу Бога. Я побачу Його сам, мої очі не очі іншого побачать Його. Про що Йов говорить? Про викуплення, яке мало прийти в Ісусі Христі. Я ще зачитаю одне місце, це послання до Римлян, 3 розділ з 21 вірша. Тепер же, незалежно від закону, з'явилася Божа праведність. Праведність Божа через віру Ісуса Христа і на всіх, хто вірує, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдаються без плати Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. Брати і сестри, на що я це говорю? Для чого я говорю, скажімо, ці теологічні якісь теми про викуплення? Щоб ми розуміли про справжню цінність Різдва, що дало нам народження Ісуса Христа. Потрібно розуміти дійсно, що воно принесло, що ми отримали від цього. Ви собі представте на секунду, що Ісус не народився. Представте собі, що Він не прийшов на цю землю, Він не взяв оцю плоть людську, Він не народився від Марії. Де би ми були сьогодні? Що би ми робили? Як би ми мали спасатися? Як євреї, я не говорю про язичників, як євреї би мали спасатися без Христа? Потрібно все в законі виконати. А що говорити про язичників? Як вони мали би спастися? Но сьогодні приходить Ісус Христос. І ми з вірою, як я тут прочитав, ми віримо в Ісуса Христа, в Його жертву. І через Його жертву отримуємо прощення. Тут так і пише: Бог дарував у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність і прощення давніше зроблених гріхів. Оце цінність Різдва Христового, коли ми розуміємо, що цей Спаситель прийшов. Оце є справжня цінність народження Ісуса Христа. Я хочу згадати одну історію, яка, скажімо так, взагалі не зв'язана з Різдвом. Вона описана в другій книзі царів, або в четвертій книзі царів, то це історія про Єлисея і про одну вдову. Щоб нам розуміти сутність оцього викуплення. Тут описується така історія, четвертий розділ з першого вірша. Одна з дружин пророчих синів, голосячи, говорила Єлисеєві: «Раб твій, мій чоловік, помер. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа. Тепер прийшов позикодавець взяти обох дітей моїх собі за рабів». Про що вона каже? Колись, якщо ти не мав грошей, ти не йшов в банк, в банку не було. Були люди, які мали якісь фінанси, позикодавці. І ти до нього приходив і казав: позич мені гроші. Своєму народові, євреям, Бог не дозволяв давати в ріст під процент. Язичникам давали під процент, але там, скажімо, по-різному вже як хто домовлявся. І от якщо ти до певного часу ці гроші не вертав, не міг віддати свій борг, що мав право робити позикодавець? Він мав право забрати тебе собі. Все, ти вже собі не належав. Він тебе забирав собі, і ти ставав його рабом. І оця жінка каже до Єлисея: Єлисей, моїх синів мають забрати. Ти бачиш, мій чоловік, він служив Богові, він боявся Бога, поможи мені якось. Що каже їй Єлисей? Я не буду все зачитувати. Він каже, що в тебе є? Вона каже, та є там в банці трохи оливи. Він каже, йди по сусідах і проси всіх нектари пустої посуди. От скільки зможеш назбирати, стільки бери. Тоді, каже, заходь в кімнату, бери своїх синів, закривай за собою двері і, каже, наливай в цю посуду. З тої банки, яку ти маєш, наливай. І вона стала наливати, а олія не закінчується. Вона лиє, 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 а олія не закінчується. І дивіться, як тут закінчується ця історія. І прийшла вона і розповіла чоловікові Божому, він сказав: піди, продай олію і заплати борги свої. Піди, продай олію і заплати борги свої, а що залишиться, тим будеш жити ти із синами твоїми. Ви знаєте, це зробив Ісус Христос за нас. Він за нас заплатив наші борги, які ми мали. У нас перед Богом великі борги у вигляді гріхів наших, за які заплата – смерть. Тобто ми є раби гріха, раби смерті. Но Ісус Христос прийшов, Він відплатив смерті. Він заплатив гроші за нас. Як в іншому місці написано, щоб дати нам життя і життя зі збитком. Як тут сказано, що йди заплати за своїх синів і будеш ще мати жити на життя. Ви знаєте, отак Ісус Христос. Він нам не тільки дарує вічне життя, там в царстві після смерті, але Він нам і на цьому світі допомагає. І на цьому світі Він нас благословляє, і на цьому світі Він нас підтримує, правда? Посилає нам різні благословіння. Отакий є Божий Син, Ісус Христос. Слава Йому! Слава нашому Господу! І останній момент, про що я би хотів сказати, я буду закінчувати свою проповідь. Що означає Різдво?
Різдво означає велику радість. Коли з'явилися ангели до пастухів на полі, що вони сказали? Ми прийшли вам сповістити радість велику. Я хочу зачитати ці слова, щоб ми в них вдумалися. Це другий розділ. З 8 вірша, дивіться, як тут сказано. В тій стороні на полі були пастухи, вночі стерегли отару свою, раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх. І ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде дана кому? Всім людям. Ця радість для всіх людей. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовому Спаситель, який є Христос, або іншими словами, Месія Господь. Оця велика радість, я би бажав, щоб вона наповнила наше серце. Ви знаєте, був такий чоловік при храмі, коли Марія прийшла приносити жертву по закону, як було написано, після народження сина, там був такий чоловік Симеон. От він дуже зрадів. І написано, що він очікував цього все своє життя. І Господь сказав йому, що ти не помреш, поки не побачиш оцього викуплення від Господа. Оцей чоловік мав велику радість. Но ви знаєте, де ця радість береться, де її взяти, коли ти розумієш, що тобі дано. Оце про що я кажу. Чи ми розуміємо дійсно, що нам дано через народження Ісуса Христа? Коли ми це осознаємо, коли приходить до нас це розуміння, от тоді дійсно радість наповняє наше серце. Коли ти не по своїх заслугах, ти получаєш викуплення від своїх гріхів. Коли Господь тебе любить, попри всі ті обставини важкі, десь є, які в житті, ти розумієш, Господь любить тебе, Господь цінує тебе. Хай Господь благословить нас на цьому місці і наповнить наше серце справжньою радістю. Ми за це будемо йому дякувати. Амінь.